Слава Богу. Я прочитаю Псалом 67. Нехай Бог помилує нас і хай благословить, хай засяє над нами обличчям своїм, щоб пізнали дорогу Твою на землі, посеред народів Твоїх усіх спасіння Твоє. Хай Тебе висхваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи, нехай веселяться і співають племена, бо Ти правдою судиш народи й племена ведеш на землі. Хай Тебе висхваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог і всі кінці землі хай бояться Його. Головна думка цього псалма – Бог чекає від нас подяки. Амінь.